Продаж без комісії виробничо-промислового комплексу, який знаходиться в Слівіно поблизу Миколаєва. Це в нас Миколаївська агропромтехніка, яка включає в себе майже 4,5 гектари землі та майже 7 тисяч квадратних метрів по забудові. З комунікації тут міська вода, каналізація, є власна скважина, є власна підстанція потужністю більш ніж на 1 МВт. І давайте трішки подивимось. Тут у нас заїзд, гарний асфальтований під'їзд. Тут у нас вже траса йде. Є адмінкорпус 1, корпус адмін 2, виробничі потужності, склади, виробничі зони. Ось така територія, це у нас тут на початку. Територія дуже велика, нагадую, що майже 4,5 гектари землі. Цю ми обходити не будемо, тому зараз перенесемося трішки на іншу локацію, покажу з іншої сторони. Зараз ми вже в іншій частині даного виробничо-промислового комплексу. Тут ось є такі виробничі потужності, виробничі цехи. Вся територія в бетонному покритті і територія огороджена. Дуже гарний варіант на розгляд, хто розглядає такі варіанти промислові. Якщо кого зацікавило, телефонуйте, пишіть або переходьте на телеграм-канал, там вже опубліковані деталі по продажу даної бази.